Ми витискаємо повітря, щоб там не було повітряної подушки, закриваємо, притискаємо з різних бок- із обох боків, і якраз таким чином ми його просто закріпляємо в ґрунті.
На ділянці у Чалівському лісництві поблизу села Копили висаджують ліс. Роблять це вручну.
П'ять рядів сосни звичайної, два ряди берези повислої. Е, Значить, робимо ми це за допомогою меча Колосова, який використовується ще з дев'ятнадцятого століття, і ніхто нічого кращого не придумав у лісовому господарстві, як от е, такий агрегат. Е, Робиться ямка в землі, от, будь ласка, зараз ми тільки щойно зробили ямку. Так, потім ми сюди садимо саджанець е, сосни, якому однорічка, це один рік цим саджанцям.
Тут заліснюють ділянку площею сорок сотих. Це земля, яка вийшла з-під суцільної санітарної рубки.
Основні такі лісотвірні породи – сосна, дуб. На цій площі умови відповідають для створення лісових культур сосни звичайної. І для того, щоб підвищити її продуктивність, якість і пожежостійкість, в склад цього насадження вводиться береза звичайна, береза повисла.
Восени на Полтавщині планують заліснити тисячу триста дванадцять гектарів лісу. На цих площах висадять три мільйони сіянців хвойних і листяних порід. Саджають сосну і дуб звичайний та березу повислу, повідомили у прес-службі Слобожанського лісового офісу.
Перед тим, як розпочати посадку, ми вирощуємо сіянці. От конкретно цим сіянцям один рік. Вони вирощені в наших розсадниках. Це розсадник Борівського лісництва філії Полтавське лісове господарство Д П «Ліси України». І вони перетворюються на ліс. В цілому десь на цій ділянці буде дві тисячі сімсот штук загалом висаджено таких ось сіянців.
Осіння висадка лісу в регіоні триватиме до кінця листопада. Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.